Набридло витрачати купу коштів на паливо. Дивіться, класний варіант, електричний Kia e-Niro з запасом ходу п'ятсот кілометрів, шістдесят чотири кіловати батарейка. Автомобіль в класному збереженому стані, максимально свіжий. Це автомобіль уже сьомий місяць двадцять першого року, експлуатація двадцять другого року. Пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів, має багато класних асистентів, гарна комплектація, Європа. Зараз вам покажу так швиденько, а потім повний огляд. Вже новий екранчик, рестайлінговий. Все чистенько, охайно, максимально збережений автомобіль, багато асистентів. Бачить автомобілі, гальмує, безключовий доступ. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть фотографії детальні цього автомобіля, також посилання на наші всі соціальні мережі. Кого цікавлять автомобілі, переходьте, підписуйтесь, вибирайте. Регулярно приганяємо автомобілі. Е, багато електричних автомобілів, дизельних автомобілів. Всі з оригінальними пробігами, максимально збереженому стані. Так, дивіться, зараз вам обійду, покажу по колу спочатку, потім більш детальніше з усіх сторін. Отак от виглядає автомобіль. Без м'ятин, царапин, максимально охайний. Пробіг, ще раз повторюю, шістдесят сім тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Запас ходу дуже класний, п'ятсот кілометрів. Такий візуальний має стан. Так, по зарядці в нас тут є швидкісна зарядка. Там за годину можна зарядити повністю автомобіль. Домашня розетка і швидкісна. Т Ц С два. Тут уже трьохфазна. Тому вдома можна досить швидко заряджати. Купити провід там подорожче і швидко заряджати. Так, гума в нас, це у нас всесезонка. По даті в нас, я дивився, п'ятдесятий тиждень двадцять другого року. Позаду в нас літо. Також в гарному стані. Є, до речі, камера заднього виду. Так, тут також така сама гума. Так, а от тут я покажу по даті. Ось п'ятдесятий тиждень двадцять другого року. Гарна гума. Можна їздити і насолоджуватися. Замінювати нічого не потрібно. Готовий до експлуатації вже зимою. З нашими зимами такої гуми предостатньо буде. Ну, звісно, хто хоче, може замінити повністю весь комплект, поставити зимовий, але ніякого сенсу в цьому не бачимо. В принципі, так досить можна їздити. Зими у нас досить мало, але, звісно, кожен дивиться вже як хоче. Так, е, далі що вам покажу. По склу у нас е, рідне, рідне скло. Так, тут також погано видно, оригінальне, оригінальне передивлялися. Тут також оригінальне, оригінальне, оригінальне і також оригінальне. Має безключовий доступ. З автомобілем, до речі, два ключі.
Е, багато асистенти бачать полосу, знаки. Також під низом у нас розміщений дистронік, гальмує, тобто це безпека, дуже класно. Як автомобілі розвиваються. Так, по стану салону у нас максимально все охайно, чистенько, нічого не зацарапано, все збережено. Сидіння комбіновані. Порожки у нас в максимально збереженому стані, кермо взагалі ідеальне. Так, зараз сяду, покажу детальніше. От пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів. Так, зараз, мабуть, заведемо, покажу, як виглядає. Кермо, мультикермо, багато різних налаштувань. Великий екран, найбільший, вже рестайлінговий. Клімат. Е- переключання передач у нас. Вибір руху, електроручничок. Дуже багато різних ніж. Великий такий і попереду, і в цьому місці. Тобто з усіх сторін. Є, до речі, підсвітка, досить гарно виглядає. Так, це, мабуть, потрібно виключитись на режим, переключити, да, ось. Вона в багатьох місцях світиться, і в цьому місці, і по колу на центральній консолі цій. Також у нас є підлокітник, дуже багато місця. Такий сімейний класний автомобіль, досить просторий. Також у нас, як завжди, підсвіточка ось вмикається. Велика така ніжка тут для окулярів. По налаштуванню, до речі, дуже багато опцій. Є CarPlay, Android Auto. Також там, ну, прям куча-куча налаштувань. Дуже зручно для користування. Тому, хто хоче, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Досить така приборка виглядає. До речі, запас ходу п'ятсот кілометрів. Все ж залежить від того, як ви будете рухатись. Тут у нас от трошки майже повністю заряджено, чотириста сімдесят три кілометри показує. Показує досить правдиво. Тому, хто хоче, приїжджайте, економте. До речі, по економії у нас тут виходить там тридцять-п'ятдесят копійок на один кілометр за нічним тарифом, там, звичайним тарифом. Е, також це не то, що там, знаєте, три-десять гривень витрачаєте на дизель, бензин. Дуже значна економія, велика різниця. Так, це, бачите, от розумний автомобіль показує, що я забув ключ всередині, ну не забув, а ключ зі мною, машина не виключена. Показує, що ти забув. Вимкнемо автомобіль. Отак от виглядає. Є підлокітник.
Все максимально охайно також. Так, і з цієї сторони зараз покажу. Також карта максимально збережена. Так, кермо покажу з цієї сторони. Взагалі в ідеальному стані. Ну, автомобіль максимально збережений, пробіг оригінальний. Тобто все відповідає дійсності. Приїжджайте, дивіться, купуйте, будете задоволені. Економія дуже відчутна. Так, і по багажничку зараз покажу також. Так, досить такий великий багажник. Має гарну ширину, глибину. По зручностям у нас отак от відкривається одна ніжка, потім отак от відкривається. Дуже багато по бокам місця, також позаду це можна підняти. Потім навіть піднімається ця вставка, під низом ще одна вставка з ремкомплектом. Там є провід, до речі, зарядки. Я вставив туди, щоб тут не заважав, було більше місця зручного. Також ці відкриваються кліпсочки, і там ніжки є. Тому класний багажник. До речі, зараз подивимось, відкрию, як буде у нас по підлозі, чи рівна підлога. Е, так, з цієї сторони часто люди запитують про цю опцію. Ну, скажу, да, рівна підлога, класно, дуже багато місця. Е, це знімається. От зараз навіть і покажемо, як воно виглядає. Бачите, навіть все однією рукою можна зробити, дуже багато місця. Продаються такі матраси, можна надути, покласти, десь поїхати. Хто любить подорожувати, дивіться, скільки місця. Взагалі прям супер. Так, зараз швидко складемо. Як все виглядає. Дивіться. Все також однією рукою. Завжди показую, щоб візуально було видно, як все робиться, щоб люди розуміли, як користуватися автомобілем потрібно буде кожного дня. Тобто все легко. Має отакий вигляд автомобільчик. Тому, кого цікавить, економія кожного дня. Приїжджайте, дивіться, вибирайте. Багато місця позаду. Я за собою сідаю без питань. Дуже комфортно. В такому своєму класі найбільший по місцю позаду, попереду. Тому, кого зацікавило, приїжджайте, дивіться. Так, це як завжди наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, ваш карточка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів, всі посилання на наші соціальні мережі, номер телефону. Тому переходьте, вибирайте, підписуйтесь, слідкуйте. Регулярно приганяємо, пробіги тільки оригінальні. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.